Доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. І сьогодні у нас в огляді це Audi 80. Народний автомобіль. Чим цей автомобіль цікавить людей і чому його до цього часу люблять, поважають та купують. Автомобіль 89-го року, до цього часу він не варився, не гнилий, понизу ні однієї дирочки немає. З 1,8 простим моноінжектором двигуном. Простий надійний двигун, проста механічна коробка, балка, пару сайлентблоків і вся підвіска. Нема чому, скажімо так, чого обслуговувати. Розумієте, нема багато рычажки, як кажуть, все просте. Крім бензина, автомобіль працює на газу. Також газ вписаний в техпаспорт. Можна їздити на бензиновому двигуні, можна їздити на газу. Передній привід. 15 радіус коліс. Гума в чудовому стані. На даний час всесезонка відсотків 90, вперед відсотків 90, а також є додатково зимова 4 колеса. Оптика нічого не побито, не перед, не зад. В автомобілі присутні гідропідсилювач, аербек керма, механічна коробка передач, центральний замок, сигналізація. Так, заведемо двигун і покажемо під капотом. Автомобіль повністю обслужений. Компресія 11 в кожному циліндрі. Виймаємо щупа, не димить, не коптить. Замінений ремень ГРМ, свічки, провода, мастила, фільтра. По підвісці автомобіль дуже простий, складного нічого немає. А також нічого не грюкає, не стукає. Кому потрібно, скажімо так, їздити на кожен день і люди не мають певних коштів, можуть придбати ось такий автомобіль. Вартість автомобіля складає початкова 3600 умовних одиниць. Можливі варіанти обміну також. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22 або на Viber 067 360 98 73. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі!